Привіт, товариші трудяги. Трошечки з Маринкою. Опа. Фух, як там? Трохи забезпечуємо із дружиною себе стройматеріалом на майбутнє. Привезли вже посліднє дерево. Тут у нас трохи шильовка, трохи брус іде отакий. Получається, це буде перемичка, та, яка стає на стропильну систему. Прижимає, получається, гідробар'єр. Потім іде обрештовка криші, і потім вже там ложиться металопрофіль. Тут вроді би чистове, усе гарненьке, але є такі, знаєте, десь кінці самої стропили, де є кора. Кору цю треба убирати. Тобто ножом чистили ми, коли сарай робили у себе, ми зачищали ножом. А це щось, я, знаєте, заїхав у. Та тут у нас магазинчик є, агромаркет. І там, коротше, побачив такий скісочок. Ручний, невеличкий. І у голову прийшла геніальна ідея. Чого б не взяти цей скісочок і попробувати обчищати, тобто задирати кору ним. Доволі, я вам скажу, що результативно, удобно, легко. Тобто береш стропилину, от, її там небагато. І буквально цим скісочком абсолютно класно чиститься, швидко. Він, от, знаєте, от якось вгаданий під правильним уклоном. І все. І потихеньку оцю кору кроц убрав раз. Тут ось теж. Тобто її не дуже й багато, але от знаєте, оці кінці треба. І потім ми просто складаємо туди ці бруса. На майбутнє хай лежить. Воно трошечки должно ще підсохнути. Потім деревообробною краскою воно все пройде. Ну, воно не краска, а пропитка спеціальна якась там деревообробна. Для того, щоб не заводився хрущ, там оця вся. Ух ти, заглибив. Цей. Ну, я не хрущ, а як воно, цей короїд, по-моєму. Жучки там всілякі, черв'ячки. От, і такою от штукеню дуже удобно зачищати. І рука не так болить. І, по суті, результат, навіть моя Маринка стоїть. Ми тут з одної сторони, вона з другої. Клац-клац, зачистили. І красота. І стропилинка чистенька, гарненька.
Ніяких проблем немає. Так що такий, знаєте, невеличкий лайфхак, беріть собі на заміточку. Скісок у нас такий цей стоїть 180 гривень. Навіть якщо він розлетиться, ну нічого страшного. Можна, якщо що, сюди. Тобто сам скісок, він такий, ну вроді би дебеленький, а ручка слабенька. Навіть якщо розлетиться, ну ручку можна придумувати і самому доробити чи переробити. І доволі довгенько це все діло буде вам слугувати. Трохи неудобно. Клац, і все. Діло, звісно, муторне таке, знаєте, забарне, вимагає свого часу, але ж все-таки доволі результативне. І щоб ви понімали, цим скісочком ми тоді чистимо і наступну дошку, ось шильовка така, що не обрізна. Беремо теж так само. Ну це ми пізніше, ми її віддільно. У нас її тут не так багато, але є. І ми тут теж шильовчину, виходить, її довше, але чиститься, ну, в рази швидше, ніж ножом. Ви просто рукою тягнете. От, понімаєте, ви поставили, клац і протягли. Що значно покращує, полегшує роботу. Ножом ви від себе починаєте зачищати, отут рука кісті так болить, що просто капець якийсь. Ну а так виходить доволі, да, непогано, скажи. Ну, в общем, працює супер-пупер. Фух, тепер давайте, трудяги, закриємо тему з білокрилкою. Зараз трошки пробіжимося туди, бігом покажемо. Далі відео ще буде, ми ще поросяток підемо пізніше вечірком попроколюємо. Там трохи в поросяток каплеулавлювателі повішав, покажу, що реально результат трошечки кращий. Пішліть, зараз вам далі пройдемося, коротше, екскурсію проведемо. Пішли. Так, що по нашому майбутньому навісові для коптильні? Доволі отак от зробили теж все з дружиною удвох. Скажи да, бо люди не повірять.
<laughs> Да.
Да, во. Засмалили, думали покрасити. Ну, Марина каже, ну наскільки пропитки цієї багато йде. Може, хай так буде. Ну, кажу, давай поки що хай так буде. Коли ви просмолюєте оце дерево, на ньому тоді вже синька не появляється, тобто дерево не синіє, немає оцього, що грибок і так далі. Усе красиво засмалив, вийшло отак. Учора Маринка мені листи сюди подавала, металічні, металопрофільні. Трохи позакручував. Єдине, що не доробили, кінець. Кінець не доробили. Хоп. Получилося так, що ось трошечки ще. Ну там в мене є один лист, я його переріжу ще напополам і якраз він тут закриє козирьочок до кінця. Не доробили, того що закінчилися в мене метал дерево, оці шурупи. А поїхав по магазинах, проїхався, немає. Сказали, ну, считай, зробили замовлення, сказали, можливо, сьогодні привезуть.
Ну, я ще не їздив, до речі, в той магазин, не знаю. Ні, то якщо сьогодні не вспінемо, бо треба дерево скласти, бо в нас дощі передають, треба накрити. Є в мене маленький метровий, метр 20 шифер, і ми його накриємо, і буде красота. Так що, ну не знаю, завтра будемо вже доробляти цей навіс. Потім тут в планах, як все добре, ми забетоніруємо. Ну, коротше, красоту наведемо. Хто залишається з нами, той буде слідкувати, так сказати, за подальшою роботою у цьому місці. Ну, доволі вже непогано, вже хоч якась криша над головою і на башку не тече. Так, ну що, питання білокрилки. Бризкали ми вже чим могли, чим хотіли, тим і бризкали. Валер'янка. Було відео, до речі, всім так інтересно, який же ж результат і чи були коти. Кота не було ні одного, хоча і в сусідів є, і в нас кіт бігає, але ні одного кота не було. Так що то усе міф, що коти збіжаться на ту валер'янку. Ні, не було такого, на жаль чи на щастя, то усе нормально. Пройшло, проїхало. Чи попадала, чи пропала білокрилка після обробки валер'янкою? Ну, я не знаю, ми вечором пішли, то есть, ну, було там, небагато було, видно, що вона, считай, потруїлася чи пропала, ну не знаю. Але все рівно по листку б'єш, а її прям злітало хана. Тоді Маринка, виходить, знайшла яд, який, ну не знайшла, а придбала в магазині яд, який називається Темпо. Темпо. Із прилипачем купили ми його. Це аналог Теппекі цього, що ви постійно нам писали. Уже, до речі, Мирослав звати чоловіка, він самий перший мені обізвався у Вайбері і каже: "Коль, я тобі вишлю це Теппекі, побризкаєш, так що, в общем, немає проблем, чи верніше не буде, усе попадає, все буде класно". Так що, Мирослав, привіт, велике дякую. Потім ще люди і писали, і дзвонили: "Коль, та ми ось щас, та ми ось це, і сайти скидали, де можна це все придбати". Кажу, питання закрили. Перший підписник, який обізвався, того ми, так сказати, і одобрили, і від усіх остальних ми вже просто відмовлялися, так як препарат уже їде. Ми, виходить, побризкали Темпо із прилипачем, то, звісно, її поменшало дуже сильно. Тобто вона є, все одно ця білокрилка залишилася, але щоб сказати, що її прям дуже багато, ні. Тобто, ну от бачите, там якісь одиночні особини літають, але ці вже ось все, вони ось подохли, видно, що метелик цей попадав. І тож, пам'ятаєте, я листок піднімав, а їх отут обсів, що прям було дуже багато.
Можливо, цей Темпо ще працює далі. Ми будемо спостерігати над цим. Бо реально видно, що вона падає, падає і падає, падьож цієї білокрилки є. Але ж все одно і Теппекі оце їде до нас Новою почтою. Тобто на цвітній капусті і на брокколі саме більше його було, цього метелика. Тож старалися оббризкати і знизу, і збоку, і зсередини. Ну от, бачите, ну є, не багато, але є. Во, дивись, ось тут ось покажи, от скільки його попадало. Це від, дивіться, все біле, бачите? Тобто, я так думаю, що вона далі подразнюється, ця білокрилка. Будемо дивитися. Цим Темпо треба поновити, ну, обризкати двічі. Один раз ми обробили вчора, і наступний раз треба обробити сьогодні. Ну, у нас погодні умови. Надіюся, що на вечір дощу не буде, бо тільки пройшов, знову сонце, опять пройшов, такі короткочасні дощі. Я думаю, що це, звісно, для цього засобу велика проблема. Але все рівно, як не як, вроді би вона падає і хорошо. Перейдемо тепер до молодої капустки, до цієї, що, як вона називається, ранньої. І пізня у нас зимня. Пішли туди, подивимося, там взагалі немає. Тобто на цій капусті оцей препарат Темпо, як на мене, спрацював непогано. Тобто,
Так поздно.
ну, так само, да. По суті, як і на тій, але на цій ну, менше. На тій до сих пор так видно, що вона перелітає, але на цій все рівно менше. Капуста дуже крутезна, все нормально, починає вже скручуватися в головку, все. І, тобто, ну супер, капустинка як капустинка. Ну, все одно менше, диви, бачиш, десь, можливо, якийсь листочок я не зачепив, хоча, бачиш, під листками, диви, ну крутизна. Тобто, набагато стало краще. Набагато. Сьогодні повторимо і будемо далі спостерігати за цим всім процесом. Так як все-таки дивлюся, питання цієї білокрилки відкрито реально на всіх просторах Ютуба, Тіктоку, там викидають кучу всіляких рецептур і так далі. Ну, так як ми зустрілися з вами в наших коментарях, хтось бризкав йодом, хтось медом, хтось милом. Вроді би і всі засоби, кожна людина пише по-своєму, що воно працює, але хтось написав, що побризкали йодом, пожовтіли листки, тобто попалило. А хтось каже, та якби йодом побризкали, все було б хорошо. Тож я вам так скажу, якщо ви цього не робили, а десь послухали, краще не рекомендуйте. Тобто тут ось ми побризкали валер'янкою тою даже, да, то я вам сказав, да, воно вроді би трохи попадало, але не багато. Темпо спрацювало доволі непогано. Ще повторимо, я думаю, що можливо Теппекі Теппекі, як воно називається, господи? Да, Теппекі оце. Можливо, ми його і не будемо використовувати, але хай воно буде на майбутнє. Мінус Теппекі в тому, що він застосовується за місяць до збору урожаю. Але от є ось така уже капустка, ось бачите, ось молоденька. І не хотілося б її бризкати, тому що, ну, через місяць ми її просто так з корінням вирвемо і викинемо. Бо споживати її не можна після Теппекі. Ну, коротше, не знаю. Поки що такий от результат. Надалі ще побризкаємо цим темпо сьогодні і буде видно, що буде далі. Так що отак. Питання поки що закриваю. Результат доволі непоганий оцього темпу. А там далі буде видно. Народних методів багато, милом не бризкали, йодом не бризкали, так як люди писали, що пале листки. Ну, а далі буде видно. Все, поки що отак от. Пішли. Фух. Приїхали на друге господарство батьківське. Трохи накосив тут бур'яни з люцеркою. Ну, в общем, будуть їсти. І попасли трохи гусей з качками. Ще чуть-чуть і будемо різати. Все, зараз будемо стадо заганяти. Вже там води поналивали, попідстеляли тачку, навозу вивіз. Ну, не вивіз, а цей вичистив. Так що зараз будемо стадо заганяти.
Коль, може, треба ще?
А? Коротше, отбой. Марина каже, що. Коль каже, хай трохи ще попасуться, я зараз поки картошку покроплю від жука. Вони то, дивлюся, вже напаслися, може їх і заганяти. Ну нічого. Хай, коротше, ще побігають. І будемо заганяти. Отак от. Сьогодні у нас десь приблизно їм 45 днів, да?
Так.
Ну такі, доволі вже й хорошенькі. Так, ладно, хай пасуться. Да, Тьом?
Да.
Будеш ганяти? Качок ганятимеш?
Да.
Да? Чи заганятимеш?
Да.
Га-га-га.
Буду заганяти.
І гусочки там, і качечки. Пішли, покажу поближче, там гуска сіра велика. Вон вони трошечки спереді, вон, бачите. Випас не кожен день, але є, коли час є, ми приїжджаємо тут, а трошечки працюємо, щось там робимо своє і їх виганяємо. А так, в основному, ось бачите, люцерку, то косю, ось це в мене тут я викошую, а там далі ще не кошена. Ну, трохи ось виложують отак. Ну а що? Ну, косою скошується воно, я їм тоді його висипаю, вони тоді ще його перебирають. Писали мені, що люцерку не можна, не знаю. Діло в тому, що в нас сонце зараз таке спекотне, що вона, ну, щоб сказати, що вона соковита, вона не соковита. Ну, то есть вона така, мов, знаєте, трохи присушена, якась прив'ялена. Проте нічого страшного я не побачив у тому, що ми його косимо, їм кидаємо і вони їдять. Ну і плюс до всього, вони ж не саму люцерку їдять, вони постійно на комбікормові, і просто там трава, люцерка їм додається як додатковий поживний комбікорм до раціону. От і все. Все.
Повисідали. Тут два гергеля, чи як вони називаються, ці білих, а то сіра велика. От такі от уже гусенята. Що? Каже, нас би на ставок, Микола, да? Щоб ми поплавали десь. Нічого, і так хорошо. Все, буду йти кропити картошку. Як воно хорошо то да, в травичці. Так, все, я справився. Будемо їхати додому. Уже вечір, а ми ще дома не вправлялися. Ну, коротше, по качках нарікань нема ніяких. Ростуть, все нормально, проблем нема ніяких. Їдять, пасуться. Я щось такий вже, знаєш, як це якийсь. Як пожований.
Малинка.
Що ти? Вмиватися будемо, ні? Іди малину, ось мама дасть тобі, іди малину.
М-м.
Іди сюди, он, малинка, іди будеш їсти. Іди, іди сюди.
Тобі дві штучки.
Скривиться. Бери, іди бери. Ну що, ну бур'яни, будемо косити завтра, да? Приїдемо.
Вау.
Візьму мотокосу. Да?
Ні, то Артем, то Макару і Поліні.
А вмиватися? А вмиватися будемо вмиватися?
Да.
Да? Як чорт.
Попу.
Все, пішли заганяти качок, ідемо?
А він босякаш.
Нічого. Пішли. Давай. Ось сюди йди. Отак. Кажи геля, геля. Кажи, геля, геля. Кажи геля, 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 геля. Давай. Кажи їм геля, не спіши, потихеньку. Кажи геля, геля, геля. Геля, геля. Да? Давай, помагай. Геля, геля. Не спіши, стій. Стій. Давай. Стій, іди сюди. Все, стій, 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 вони заходять, стій. Іди тепер траву будемо брати зараз. Траву треба взяти, трави їм накидати, щоб вони їли. Хорошо? Давай, кажи, геля, геля. Кажи, геля, геля, геля. Іди сюди. Ні, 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 не спіши, не спіши, іди сюди. Кажи, геля, геля. Все. Отак. Іди тепер траву брати, іди сюди. Іди, будемо траву брати. Вон трава, бери. Отак. Бери траву. Бери отак. Раз. Отак. Отак, бери. Опа! Взяв. Пішли. Неси, пішли. Во, пішли. От так.
І ось сюди його. Опа. От так. І хай їдять, да? Пішли ще принесемо, пішли. Неси. Неси, йди, ось яка. Дивлюсь, молодець.
Неси, неси.
Ні.
Неси.
Все, їдемо. А? На, ще? На, бери. Ну що, їдемо? Комарі не кусають, Коль? Да?
А йди, я малинку дам.
Все. Закидай. Де ти тапочки свої дів?
Дома.
Як дома? Ти що, без тапочок їхав?
Да. Ні, це Поліні, я Макару.
Все. Закриваємо і їдемо додому. Коротше, товариші трудяги, всім. Що таке? Що? Що таке?
Клубнику не дала. Чи малину.
Всім велике дякую за перегляд цього відео. По поводу білокрилки ми її побороли. Цей препарат називається Темпо і прилипач називається Мачо. Тож побризкали другий раз, взагалі уся вилягла. Забрав я Теппекі, цю теж гранулку, так що вона в мене є на майбутнє. Хай буде. Ну, сьогодні вийшли, все, білокрилки нема ні одного метелика. Так що Темпо теж доволі непогано спрацював. В общем, з мене могрич, того що дуже багато було коментарів, дуже багато було переглядів на тому відео. І, коротше, ще один мені такий варіант понравився. Це казали, щось там з яйцями треба зробити, з курячими. Вроді би шкарлупу якусь розвішати, тоді не літає. Дуже б інтересно було провірити б цей ну, да, лайфхак від людей, цей ефект.
Лайфхак.
Ну, вже немає на чому. Так що беріть собі на замітку. Зразу кажу, що двохразово побризкав Темпо із прилипачем. Все, нема ні одної білокрилки. Якщо що, якщо ми зараз доїдемо додому і буде ще видно, я вам просто зніму відео, що її дійсно немає. Якщо вже не зніму, значить вже поки доїхали додому, потемніло. Все, закриваємо качок, гусей.
<laughs> Що ви робите?
І потрошку, потихеньку. Давай, Марусь, буду закривати. Марина. Марина. Що ти дивишся там? А? Все нормально?
Да.
І потихеньку, коротше, товариші трудяги.
А вивезем.
Будемо. А?
Вивезем.
Будемо їхати додому. Все, всім поки що дякую за перегляд цього відео. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже. З мене могрич, не знаю в якому обсязі за ваші усі побажання і всілякі рецепти. І, коротше, ну отак от. Ну, в общем, якось отак. На даному моменті закінчую це відео. Якщо є продовження, то додивитеся, я вам покажу по капусті. Якщо вже нема продовження, значить уже в наступному відео я докажу, що білокрилку ми побороли. Ну а на даному етапі всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Уже двічі прошу. Все, давайте, пока-пока. І потягли, да?
Іго.
А куди папа везе?
<laughs> Додому.
І так, товариші трудяги, продовжуємо відео. Приїхав додому. Сьогодні від цього від мух кропив новою формулою MaxiBite. Це стара формула. Ну, доволі так непогано працює, це від ЗВК. А сьогодні мені присилали, получається, нова формула. Ну, поки що немає наліпки, того що формула ця тестова. <clears throat> Ну, мені понравилось. Тобто, і предыдуща непогано працювала, але і ця непогано, я вам скажу. Ця прям дуже хорошо. От заходиш до поросюнчиків і, ну, мух прольотні якісь там десь тихенько щось може і літають, але щоб сказати, що є вони, то їх нема. І прям я побризкав, попадали, от кормушка насипана, не знаю, вам видно. Бачите, прям у годівницях ось подохли, попадали. Коротше, хоп, ось. Це від рідкого. Та йди, хотів показати. Десь провалилася. Ну, в общем, доволі так хорошо подразнилася муха. Бачите, ось у кормушки дивіться, яке чорних їх про цей. Так що, в общем, отак. Звісно, максимальний результат я буду знати вже завтра, так як дія цієї речовини 24 години. Тобто ви побризкали і постійно оцей процес іде в якоїсь там, я не знаю, штуки, що воно, виходить, тровить муху. О, довготривале. І що саме великий плюс, що застосовується в присутності тварини. Так, ну що? Ну, в общем, дивлюся, що оживає чи що? Ні, та вроді дохла. Ну, в общем, отак якось поки що, бачите. Все, ви ж пам'ятаєте, як було, да? Прям капець. В общем, поки що якось отак. Все. Слава Богу, немає. Може там якісь одиночні метелики літають, але я їх дуже рідко бачу. Ну, теж це, я думаю, що робота буде теж цього темпу длитися там якийсь період часу, аби дощу не було.
Все, коротше, робимо великий плюс. Коротше, робимо чи ставимо великий плюс на цьому засобі. Доволі непогано спрацював. Ну, а далі буде видно. Все, трудяги, пішов я вправлятися, ще поросяткам подосипаю їсти, бо де в кого бункера насипані, а всі ж ті, що поодиночні, треба ж сипати пайку. У них там відеречко таке невеличке, трьохлітрове. І ото кожному пайка в сутки, більше не даємо. Все, всім до побачення. От тепер уже прощаюся. Давайте, пока-пока.